Доброго ранку.
Доброго ранку, як анонсувала, наша гостя вже на нашому дивані. Це пані Марія, заступник начальника управління патрульної поліції Кропивницького. Будемо говорити про те, що в Кропивницькому набирають до лав патрульної поліції нових людей. І в мене таке одразу логічне запитання: а чому набирають? З'явилися якісь нові робочі місця, чи багато людей просто пішло?
В нас є такий момент, як старт, патрульна поліція.
Угу.
Є люди, які переходять в інші місця, мають змогу кар'єрного зросту, переходять тими ж самими оперативниками працювати, тими ж самими слідчими.
Угу.
Тому місця звільняються.
Угу.
Ми запрошуємо до нас бажаючих такого ж самого кар'єрного зросту. Є місця вільні в батальйоні, а також ми плануємо ввести дорожню патрульну поліцію та тактичну групу, які будуть також в лавах патрульної поліції.
Угу. А скільки зараз працює патрульних, хоча б приблизно?
Фактично 217 чоловік в батальйоні в нас.
Ага. А набираєте 92, наскільки?
94 вакансії на даний момент, так.
94. Досить так багато, 200 з чим-то, 94. Ну добре, це таке.
Ми раніше вже оголошували також в ранковій каві, які там треба мати знання, так, що треба робити.
Так, вчора ми про це говорили.
Скажіть, будь ласка, на які саме вакансії будуть запрошуватися от люди, які будуть подавати заявку?
В нас вакансія інспектор патрульної поліції.
Одна.
Одна вакансія, на яку запрошуємо до лав патрульної.
Ага. Ага, і вже є заявки у вас?
Так, заявки кожного дня. Люди приходять в різній кількості, але люди приходять і подають заявки. Ми розпочали офіційний набір з 12 червня по 1 липня.
Угу.
Ми чекаємо до нас або за адресою Юрія Бутусова, 22Б, або на офіційному сайті Департаменту патрульної поліції patrol.police.gov.ua подавати заявки.
Угу. Угу.
Так, зараз давайте тепер зараз так детально, тому що я знаю, дуже багато людей цікавляться і хочуть вступити в ваші лави.
Ага, а переважно більш... Угу.
Дивіться, от подаю я заяву, яка далі процедура, скільки ця заява розглядається, що туди до цієї заяви треба додавати, що туди треба вписувати?
Якщо ви подаєте заявку на сайті, вам на електронну адресу надходить лист, там, де ви вказуєте, самі обираєте дату, коли ви принесете документи відповідні.
Угу.
Це ті самі копії паспортів, копії, ну, загальний стандартний набір документів, пакет документів. Ви приносите, і вже їх поліцейська комісія, вона забиває в базу даних Тоді чекаєте, коли обробляються всі персональні дані, автобіографія, тому що є моменти, якщо особа, кандидат, працював раніше в органах внутрішніх справ, то таких людей буде перевіряти вже департамент внутрішньої безпеки.
Угу.
Трохи поглибленіше автобіографічні дані будуть перевірятися. Після перевірки автобіографічних даних будуть запрошуватись кандидати на наступні етапи відбору. Етапи відбору вони поділені на тести загальних навичок, там де буде два етапи загальні навички, а також базові знання законодавчої нормативної бази, тобто це Конституція України і Закон України про Нацполіцію.
Угу. Тобто тоді в мене виникає питання: освіта. Яка має бути освіта? Це вища чи щось?
Вища освіта бажано, це звичайно, юридична, це взагалі буде просто супер. Але якщо навіть немає юридичної освіти, хоча б підготовка, загальна підготовка повинна бути. Конституцію України ми всі вчили в 9 класі ще.
Ну, я тут просто думаю, не всі, я думаю, у нас така система освіти, що ніхто не знає навіть елементарних статей.
Ну, не всі її пам'ятають.
Ну, добре, це таке. Скільки буде тривати саме навчання? Я так розумію, там буде фізична підготовка, це ж юридичні якісь такі аспекти.
Так, після того, як кандидат пройшов всі етапи відбору і запрошений на навчання, навчання триватиме 4 місяці.
Угу.
Після 4 місяців, після складання іспитів, якщо кандидат наш справився з усіма вимогами, склав іспити, ми його приймаємо на роботу.
4 місяці. В якому це темпі відбувається? Щодня заняття, чи як це все?
Так, це щодня заняття з понеділка по п'ятницю, ну, як завжди, субота, неділя, вихідні дні, з понеділка по п'ятницю, з 8 години ранку.
Угу.
В них розписаний день по лекціям, по фізичній підготовці, по вогневій підготовці.
Угу.
Тобто графік буде розроблятись вже на період навчання, коли ми будемо знати кількість людей, які прийде до нас на навчання, тому що на навчання ми можемо набрати і більше, ніж 94. Це залежить від того, як люди складуть іспити.
Дивіться, знаєте, я просто знаю, коли в Штатах відбирають, там є своєрідна академія і таке інше, але коли там відбирають до якихось таких середніх ланок, то там обов'язково фізична форма. От, да, мають якісь бути нормативи, має бути структура, ну, щоб тебе не набили, вибачте, ти приходиш когось арештовувати, а тебе <laughs> поб'ють і заб'ють.
А він каже, я вмію бігати.
Так, є
Я класний.
Фізична форма є.
критерії. Є критерії для відбору фізичної.
Що це за критерії?
Як завжди, як і в минулому році, і як до Академії внутрішніх справ, такі ж самі критерії в нас. Це 100-метровка, це 1000 метрів, середня дистанція, а також для чоловіків це підтягування, для жінок віджимання.
Угу.
Ну, як для жінок скажу, не менш ніж 14 разів потрібно відтиснутись від полу.
Угу.
Марія, а ви коли приходили до лав поліції, ви так само здавали?
Так, відтиснулася від полу 21 раз, як зараз пам'ятаю.
Ого!
Та ми вас і не сумніваємось.
І декілька разів не зарахували.
Не зараз, а чому? Не вийшло? <laughs> Дуже скрупульозно, так?
Не те, що не вийшло, враховується так правильність.
Угу.
О Боже! <laughs>
Дивіться, от вони тоді знову виникає питання, тому що чому я дивлюсь, тому що ось ваша система, вона була поверхнево так знята з якоїсь американської системи, тому що структура дещо подібна, підготовка, там, впровадження, все останнє. Трохи було модернізовано там із грузинських там мотивів і так далі. Але я знаю, в Америці, коли, наприклад, проходить відбір і коли вже є полісмени, в них все рівно, як, наприклад, в китайці треба зарядку робити щоранку, вони бігають, полісмени, займаються спортом, для них це дуже необхідно, щоб вони тримали себе в формі.
Я вам відкрию таємницю, наші патрульні Кропивницького, які зараз вже працюють на вулицях, вони під час навчання кожного дня з ними тактики проводили, як ви кажете, зарядку.
Угу.
Вони і бігали вранці, і займались.
А зараз вони продовжують це робити, працюючи?
Так,
Оце ж за це я й говорю. Тобто, щоб вони підтримували свою форму.
підтримуємо, звичайно, наш відділ профпідготовки займається постійно тим, щоб підтримувати фізичній формі, а також та ж сама вогнева підготовка.
Угу.
Поліцейські повинні вміти.
І питання, переважна більшість кого приходить? Дівчат або чоловіків все ж таки?
Переважна більшість все ж таки чоловіків, але дівчат досить багато приходить.
І хто це?
Активних таких жінок.
Це студенти, ну, одразу після навчання, чи вікова категорія яка?
Активних. Вікова категорія в середньому від 26 до 30.
Ну, я думаю, якраз така категорія і має захищати нас.
Для дівчат саме.
Ну, коли приходить там 20, 22 роки, мені здається, що це не дуже серйозно захищати суспільство. Ну, мені так здається.
Не завжди так, тому що сформована є.
Ну, хоча, якщо фізична форма і розум діє, то да, але це на нас буває це така рідкість. Далі ми тоді з вами крокуємо, щоб наші глядачі зрозуміли, як це все у вас відбувається. Коли вже пройшли заняття, перед цим подали документи, скільки триває ось цей рубіж, коли розглядається ось це все, коли оглядається кожен кандидат і вирішується, чи підходить він?
Все буде залежати від того, яка кількість заявок прийде до нас.
А на яку ви очікуєте?
Ми очікуємо не менш ніж 1000 заявок, щоб був конкурс, дійсно конкурс, і щоб можна було вибрати дійсно достойних людей серед такої кількості.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Зрозуміло.
Ну, хоча б все-таки там 2, це 3 місяці, чи півроку. Скільки це триватиме?
Місяці два.
Місяці два.
Так.
Якщо, наприклад, проходить 2 місяці, чому я так вас скрупульозно розпитую? Тому що, ще раз кажу, глядачі під цим цікавляться, завжди запитують. Проходить ось ці 2 місяці, ви відібрали там, ну, приміром, там, в ідеалі 94 кандидати, і яка далі структура? Ви їм пропонуєте влаштовуватися на вашу роботу. Як це все відбувається?
Коли проходять вони вже етапи, їм надходить лист з запрошенням, з переліком документів, які необхідно донести, з запрошенням на навчання.
Угу. Угу.
Після чого вони оформляються вже на навчання, пишуть рапорти про те, що їх зараховують до Академії внутрішніх справ до навчання.
І після вже навчання, після складання іспитів, якщо особа, я вже повторюсь ще раз, якщо кандидат склав всі іспити, він запрошується до нас на роботу, тобто він пише рапорт вже на призначення на посаду інспектора чи поліцейського, тому що залежить від того, поліцейський – це в нас молодший склад, інспектора – це вже офіцерський склад, починаючи від молодшого лейтенанта і вище за званням.
Угу. Угу. Заробітня плата не змінилась?
Ні. В Кропивницькому у нас від 8100 гривень.
Така і є, так? Угу.
Якщо це міста-мільйонники, такі як Київ, це 10 300 заробітна плата.
Угу. Угу. Ну, зрозуміло, да, не змінила заробітня плата. І дивіться, що ще хотів у вас запитати. Наприклад, якщо людина не проходить, їй дається якась офіційна відмова, те, що ви там не зараховані, ви нам не підходите. Ну, тобто, щоб вона знала, що вона остаточно не підійшла і їй не чекати.
Ну, як на будь-якій роботі, людині скажуть про те, що людина не...
Тобто є. Да. Та не на будь-які, вас прошу. Да, зараз такі люди, що не скажуть, хоча по закону обов'язково.
Є такий момент, що можна людину в резерв поставити, і людина може підходити, не всі кандидати.
Угу.
Є навіть такі моменти, як вже оголошував наш начальник департаменту, про те, що не завжди фізична підготовка може стати рубежом. Можливо, фізична підготовка в людини не така, не на вищому рівні, але розумово він інтелект вищий.
Угу. Інтелект вище.
Так, є також, вже на те є останній етап, це поліцейська комісія, це співбесіда, коли ми з людьми говоримо.
Угу.
І тоді ми вже розуміємо, що, можливо, фізична підготовка може бути на нижчому рівні, але інтелект набагато розвинутий.
Чи підходить людина? Угу. Ну, я думаю, в вашій роботі інтелект – це перше, що має бути, тому що робота із людьми – це треба мати основи психології, якоїсь маніпуляції і так далі, тому що без цього ніяк.
Так.
Ми вам дякуємо. Поговорили, дякую, що ви так детально розповіли.
Дякуємо вам.
Ну, а ті, хто почули, хочуть приєднатися до лав патрульної поліції, обов'язково доєднуйтеся. Ви почули, що треба для цього зробити. Я думаю, на офіційних сайтах інформація є детально, тому знаходьте. З вами ми побачимось скоро.